Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від 9 листопада. Нічні гості з району затрималися. Потрапити на патруль двічі легко. Швидкі таксисти також не встигають. Сюрпризи в багажнику авто. Вечірні вогні Акерману зникають. Режим енергозбереження в дії. Відточування професійних навичок та умінь муніципали не припиняють ні на мить. Окрім щоденної кропіткої роботи, працівники комунальної установи «Муніципальна варта» удосконалюють та відточують свої уміння, доводячи їх до автоматизму. Під наглядом інструктора з позивним «Дід» муніципали проходять навчання зі стрільби по мішеням.
Не спешим, пожалуйста. Чуть-чуть вперед спинку смотри, да, чуть-чуть. Забросил. На кнопку. Не спеша, спокойно.
Дев'ятий місяць йде війна, а деякі громадяни не знають, що рух громадських осіб під час комендантської години заборонено. Не говорячи про обов'язкову наявність документів, посвідчуючих особу у будь-яку пору доби. Знайте, що ваша адекватність та законослухняність – запорука швидкого з'ясування вашої особистості і унеможливлення виникнення додаткових питань.
На тире почему вы находитесь?
Домой иду.
Откуда?
От жены.
А, жена отдельно проживает от вас?
Совхоз.
Ага.
Рынок Монарх.
Ясно. Хорошо, сейчас проверим.
Забувають про вимоги воєнного часу і автомобілісти, в тому числі і таксисти, які хочуть швиденько доставити клієнтів в пункт призначення, а самі не встигають.
Старайтесь в следующий раз укладываться во время.
Да, я завтра буду в 10 закрывать линию, ну его нахрен.
Та вимоги єдині для всіх. Перевірку документів салону авто, вмісту багажника вам забезпечено.
Все, хорошо, закрывайте.
Нічні зустрічі бувають різними, а сюрпризи в багажнику вже не дивують. Лопати в багажнику авто на роботу виїхали ритуальники.
Яму копаю, я в ритуальном агентстве работаю.
Муніципальна варта щоденно на охороні громадського порядку та безпеки у вечірній час, здійснюючи рейди мікрорайонами та житловими масивами нашого тихого міста.
7 листопада. Нічне патрулювання, вулиця Сонячна.
Правопорушень не виявлено.
Життя нічного міста під пильним наглядом інспекторів муніципальної варти. Чергові групи інспекторів охоплюють усе місто, тому двічі натрапити на патруль дуже легко. І в цьому переконався молодик на велосипеді.
На тире проверяли?
А что у тебя там в рюкзаке?
Сумку проверяли?
Нет.
Вот, ну зато мы проверим.
Наркотик есть? Нет.
Запрещенные предметы, колющие, режущие.
Здесь что у тебя? Зачем? Ну, собака. Собака? Вона собака.
Двічі під перевірку потрапив і мешканець Випасного, який рухався додому з дня народження.
Випасне? І це пішком будете зараз іти. Ви знаєте, що комендантська година існує? А що, не було трошки раніше вийти? Колючі, ріжучі предмети є?
Та ні, ну, я таке не.
В центрі міста у вечірню добу і знову мешканець Випасного. У тоненькій сорочці рухався до будинку своєї сестри. Муніципали поцікавилися, чому так легко одягнений, коли на вулиці +7. Говорить, що верхній одяг з нього зняли невідомі молодики.
А зачем сюда пришел с выпасного раздетый?
Я вот меня раздели там.
В Выпасном?
Только что вот это вот, перед вот это вот возле райбыткомбината я выходил, там пацан.
Шановні громадяни, отож пильність та обачливість нікому не завадить. У зручний для вас спосіб повідомляйте про правопорушення на телеграм-канал, у Фейсбук або за телефоном гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Муніципальна варта цілодобово на зв'язку з громадою міста. Муніципальна варта, здійснюючи вечірні рейди та надаючи роз'яснення представникам малого та середнього бізнесу щодо вимкнення банерів, рекламних дошок та ілюмінацій приватних закладів, і далі долучається до енергетичного фронту країни.
Працює муніципальна варта. Світло вимкнули.
Муниципальная варта, свет отключен, район совхоза.
Вимкнули.
Муніципали дякують за розуміння та свідоме ставлення до економії енергоресурсів. Ми і так яскраві своєю життєдайною енергією та снагою до боротьби. Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.